Пане Станіслав, Стані, запитання щас. до вас. І і а так, який вихід ситуації зараз? Що робити? Щас. Вас властовує все чи ні? А, а вихід следующий. Да, я просто да. к тому, ще хочу сказати, що якби б господа и лорды, которые сейчас на Майдане, должны попова целовать то место, с которого у него фамилия ну, начинается. начинається. Зато потому что он мог спокойно отключить свет, отключить воду, и Майдан бы захлебнулся в своих <гл> собственных чистотах. Ви що собі дозволяєте принижувати людей, принижувати українців? Ви шо собі дозволяєте? Зараз немає ядам. Ні, я сказав, що я вас не втримаю. У нас нема тут охорони! Я тебе поцілую. Я записіте! На жаль! вони знущаються над людьми! Ви бачите сволота яка, як на людей каже. Куди поцілувати? Поцілуй сам себе, сподобалось. Стакан розбили. Я тебе обізу, ти принижувати. Стоп, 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 стоп! Стоп, стоп, пішли назад. Назад, жаль, назад. А відміну від тебе отак! Стоп!